Собаче життя може бути ситим і затишним у теплі і гаразді з любов'ю господарів, а може бути таким собачим, що страшно й уявити. Про дім Сірка на Прикарпатті не чув лише глухий, і про проблеми із землею, які ніяк не вирішуються на столичному рівні, і про несприйняття багатьма людьми самої ідеї собачого притулку. Зима внесла жорсткі корективи в господарську діяльність притулку. Холод примусив собак мерзнути, а люди забили на сполох.
Сьогоднішня акція присвячена нашим песикам. Ідея така, щоб утеплити і їх життя трошки було кращим, теплим. І для цього ми вирішили зробити нові вольєри, тому що старі, на жаль, в дуже поганому стані. Кількість тварин збільшується, дівати їх нема куди, і нам треба ще більше вольєрів. І зараз за допомогою дівчат, які зголосилися нам допомогти, клуб «Новація» та ділові жінки, організували благодійний вечір, щоб зібрати велику суму, хоча б зробити три-чотири вольєри для приблизно п'ятнадцять собак.
Ми вирішили підняти цю проблему. Чому саме цю проблему? Тому що вона стала насправді нагальною з приходом зими, так? І не відгукнутися на це було просто неможливо. Запропонувати людям можливість допомогти та придбати щось для себе. Та? В момент, коли вони придбають щось на аукціоні, таким чином вони зроблять приємне собі чи комусь близьким, та? І отримають, е, от, вірніше, зроблять подарунок для дому Сірка і безпритульних собак.
Нещодавно з нами трапилася знову така цікава історія. Ми підібрали сліпого песика, сліпого цуценяту. Ми його, ми його е, захотіли відвести в дім Сірка, ну, щоб порадитись з дівчатами, яка його подальша доля, можливо, хтось його захоче е, собі забрати. І стикнулися з величезною проблемою – браком вольєрів. І тому, коли до мене підійшли дівчата з торгово-промислової палати з якоюсь ідеєю проведення благодійного вечора напередодні Різдва, Нового року, я відразу сказала, давайте це буде дім Сірка, давайте допоможемо зібрати кошти на ці вольєри, які вкрай необхідні.
Художники, декоратори, дизайнери, кондитери, виконавці Івано-Франківська відгукнулись на заклик організаторів благодійного аукціону стати його активними учасниками, а публіка мала можливість долучитись до доброї справи, купивши вхідний квиток, а також один з лотів. Повага до людей починається з поваги до тварин, каже підприємець Віталій Вербовий.
І дуже багато відомих людей в цілому світі, багатих людей, власне, дбають не про знищення тварин, а про їх догляд і виведення їх в цивілізовані напрямки догляду. На рахунок аукціону, звичайно, що я прийму участь, і це буде цікаво для мене. Я вже навіть звернув увагу на певну речей, які мені подобаються.
І я буду приймати активну участь в аукціоні.
Спільними зусиллями завдяки аукціону зібрано вісімнадцять тисяч сорок гривень. Цих коштів вистачить на два вольєри. Ще троє благодійників пожертвували гроші на три вольєри. Лоти, які не продались на вечорі, будуть рекомендуватись в соціальних мережах, і добрі люди можуть їх придбати. Дім Сірка – це наш спільний дім, кажуть організатори вечора благородних людей.